Ну а детальніше про ситуацію на цьому напрямку та на інших напрямках фронту поспілкуємось просто зараз із Петром Черником, військовим експертом, який доєднався до нашого прямого етеру. Пане Петре, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава!
Тож, якщо розпочинати із Лимано-Куп'янського напрямку, власне, ми почули про те, що окупанти там готуються до наступу. А на вашу думку, який розвиток подій ми там побачимо? Тому що напередодні Збройним силам України вдалося стабілізувати ситуацію на цьому напрямку і стримати окупантів. Чи є потенціал для того, аби стримати зараз, чи ми все ж таки побачимо певне тактичне перегрупування?
Давайте ми найперше розберемося, чому противник тисне на саме, саме на Лим'янськ, на, даруйте, на Куп'янсько-Лиманській дузі, отак правильно її називати. Противник зазнає нищівної поразки у Бахмуті, вони Бахмут взяли, перетворили його на щебель, Путін навіть нагородив якихось там їхніх недогероїв. Отже, Бахмут політичний, вони вийти звідти не можуть. Як тільки ми звільнили Андріївку і Кліщіївку, ми зробили величезний крок у частині оперативного оточення Бахмута. І це оточення може скластися. Вони прекрасно усвідомлюють, що їм треба створити якийсь такий напрямок для тиску, щоб з їхньої точки зору ми знімали свої сили і засоби на цей напрямок. Оце і якраз і є Лимансько-Куп'янська дуга. Вони сконцентрували там доволі велику кількість особового складу у частині живої сили, але якщо укомплектують це все на п'ятдесят-шістдесят відсотків технікою, то це для них буде добре. Чи має противник шанси на якісь певні оперативні успіхи, чи навіть тактичні часткові успіхи? Має. І цього направду не треба боятися, треба зберігати холодний розум. Пам'ятаємо, що не буває таких воєн взагалі в природі, в історії, що одна сторона нескінченно наступає, а друга сторона нескінченно відступає. Після, в Другій світовій війні, після битви на Марні, після Вердену, після битви на річці Суомі, особливо за підсумками шістнадцятого року, німці зрозуміли, що вони стратегічно програють. Потім був такий до, доволі для них стриманий сімнадцятий рік, а на початку вісімнадцятого року вони організували дуже серйозний наступ, от називається наступ Кайзера чи наступ Людендорфа. Він був, це їм не допомогло, вони програли, але частковий успіх вони мали. Чому я проводжу цю історичну паралель, щоб ми зрозуміли, що якщо і буде в них частковий успіх, то він буде тільки частковим, і дуже важливо не розгойдувати оці емоційні наші гойдалки, не то зрада, не то перемога. Ми впоралися в Бахмуті з величезними піхотними валами, ми впораємося і зараз. Чи буде дошкульно і боляче? Та звичайно, що так. Та війна мерзенне явище саме по собі.
Ви, зокрема, ви зазначили про те, що вони оголюють, скажімо так, східний напрямок, де Збройні сили України мають успіхи, і також є й південний напрямок, де Збройні сили України також, відповідно, мають успіх. За повідомленнями Інституту вивчення війни, Збройні сили України, схоже, зробили прорив на лінії РОБОТИНЕ-ВЕРБОВЕ. Кадри, опубліковані двадцять шостого вересня, показують, як російський безпілотник завдає удару по українській піхоті в траншеї біля села Вербове.
Групі георозвідки Інституту вивчення війни вдалося ідентифікувати цю місцевість, і вони стверджують, що це російські укріплення, які знаходяться приблизно в кілометрі на захід від Вербового. За даними аналітиків, те, що рашисти застосували Б П Л А, свідчить про те, що російські сили вибиті зі своїх окопів. В першу чергу, чи можемо ми вважати про те, що частково третя лінія, оця оборонна з боку Російської Федерації, вона була прорвана, і яких дій в подальшому очікувати на цьому напрямку з боку Російської Федерації?
Некоректно говорити про третю лінію. Ми знаходимося на другій. Вона найсерйозніша і доволі важка. Чому? Тому що це величезна мережа найрізноманітніших інженерних укріплень. Доти, дзоти, секрети для П Т Р К, обладнані позиції для артилерії, як далекобійної, так і ближнього бою, маю на увазі міномети, бліндажі і тому подібне. Ми зараз там ведемо надважкі бої. От коли ми пройдемо другу лінію, то третя лінія по великому рахунку не буде складною. Що маємо розуміти по загалом по лінії Суровікіна, яка сягає у межах ширини десь двадцяти п'яти кілометрів і от тягнеться від Мар'їнки, Авдіївки у притул до лівого узбережжя Дніпра. Це кілька сот кілометрів, це неймовірно багато. Як тільки ми це прориваємо, далі наступних укріплень аж до Перекопського перешийку, за винятком укріплених міст, за принципом кругової оборони, у них уже більше немає. Тобто, направду треба в циклі сухої погоди, і в нас такий шанс ще зберігається. Погода сприяє нам, зараз сухо. Є надія, що і жовтень також буде доволі сухим. Ми можемо вийти, скажімо, до Молочного лиману і закріпитися там, і розрубати ото, що називається коридор сухопутний до Криму. Чи це вдасться, я не знаю. Чи передумови для цього складаються, складаються. І найголовніше, вже, чесно кажучи, трошки втомився від такого типу аналітики. Ми щодня одне і те саме проговорюємо. І маю наголосити, допоки пролому не буде, буде щоденна рутина. День буде подібний на день. День буде подібний на день, втретє це підкреслю. День буде подібний на день. І щоб навчилися от терпляче чекати тих хороших новин. Для мене хороші новини будуть тоді, коли ми отримаємо підтверджену інформацію нашим Генеральним штабом, що ударні великі механізовані колони прорвалися у пролом. От коли це буде сказано, тоді розуміємо, що ми досягаємо наступної точки у цій війні і наступної точки новизни аналізу. А так, щоденне стовкання води в ступі.
Ну, для людей варто ж так і постійно повторювати, що, власне, от якою є інформація, якою є ситуація наразі, аби вони не забували. Зокрема, мер Мелітополя Іван Федоров зазначає про те, що росіяни будують нові укріплення в Запорізькій області, і мова йдеться про Токмак і Мелітополь. Ми пам'ятаємо, скільки часу росіяни створювали оцих три оборонних лінії, скільки часу вони окопувалися. Зараз ми бачимо, що вони вже швидкоруч починають будувати укріплення біля Токмака і біля Мелітополя. Які можуть бути ці фортифікаційні споруди, спорудження, давайте казати навіть так, і оборонні укріплення? І, власне, наскільки важко треба буде проходити їх Збройним силам України?
Я щойно виказав свою точку зору. Буде кругова оборона. От є місто, і навколо нього будуть окопуватися, заливати все бетоном, ставити вогневі позиції, секрети для протитанкових ракетних комплексів, але є нюанс. Ніхто в здоровому глузді штурмувати ці міста, так як росіяни штурмували Бахмут, не буде. Беруться вони в кліщі, утворюється оперативне оточення, тобто всі дороги, все, що туди має бути довезено, боєприпаси, питна вода, харчі, медикаменти, просто буде знищуватися, через який час вони задихнуться. От і все.
Щодо також інформації про те, що окупанти намагаються побудувати пряме залізничне сполучення із Маріуполем, Волновахою та Донецьком. Наразі повідомляється про те, що вони розпочали будівництво залізничного мосту біля села Граніт через річку Кальміус. І в разі успіху це дозволить поєднати існуючу гілку Маріуполь, Асланово, Кальчик, Волноваха до Таганрога та Ростова-на-Дону. Наскільки їм наразі важливий, на вашу думку, цей залізничний напрямок, які переваги вони з цього отримують і з якою швидкістю вони будують? Тобто, чи вдасться їм встигнути збудувати оцю залізничну лінію?
Ну, я не є фахівцем з будівництва залізниці, тобто я не можу сказати, як швидко вони це все зроблять, але давайте розберемося, чому вони це роблять. Вони усвідомлюють, що коридор до Криму може бути перерубаний. Вони усвідомлюють, що Кримський міст може піти під воду. Це вони дуже добре розуміють, чому вони це роблять. Тому що залізницею довозиться головна, все, що стосується логістики. От такий буквально приклад. Автомобілем, скажімо, КрАЗ чи КАМАЗ, можна довести до, до, до передової максимум шістдесят снарядів або до тридцяти снарядів до реактивної системи залпового вогню Б М двадцять один «Град». А п'ятдесятитонний вагон відповідно бере більше п'ятисот снарядів на борт і до трьохсот реактивних снарядів до Б М двадцять один «Град». І один ешелон може бути тридцять, сорок, навіть до п'ятдесяти вагонів. Ми розуміємо, які неспівмірні величини вантажівками умовно з Росії возити це все. Ну це просто непідйомне завдання і залізницею. От вони і добудовують залізницю для того, щоб покращити довезення до тих ліній, які, на їхню точку зору, можуть стати опорними. Але тут, направду, ще раз повторю друге, тут така хороша для нас новина, якщо не зараз, тільки зараз за це взялися, вони усвідомлюють, що південний плацдарм цілком може бути обвалений. Як буде, побачимо, ми навчилися бити по залізничних вузлах, думаю, що прийде точка після того, як вони це все побудують. Направду, не, не треба на старті зараз це руйнувати. Нехай будують, нехай вкладуться, бо це ресурси, і ресурси дуже серйозні. А потім прийде точка, і ми зрозуміємо, чи маємо чим це все руйнувати. Ну, а атакамси на підході, сподіваюся, їх буде достатня кількість.
Можемо атакувати оцю залізничну лінію лише атакамсами, чи наразі в Сил оборони України є інші засоби, скажімо так, навіть ресурси для того, аби атакувати оцю можливу нову залізничну лінію?
Ну, треба чітко прораховувати відстань, яку ми можемо досягати у точному кілометражі. Підкреслюю, точному, максимально, що ми зараз маємо, це М тридцять один А один до тих самих Хаймарс і М двісті сімдесят із завданням ударів на вісімдесят чотири кілометри. І Джі Ел Ес Ді Бі, Джі Бі У тридцять дев'ять, але це дуже легка бомба, вона хороша, але це краще полювання за технікою, вона має всього-навсього сімнадцять кілограмів бойової частини. Ми розуміємо, що така частина щось та й пошкодить, але не настільки, щоб це не, не підлягало швидкому, ш-, швидкому відновленню. Потрібні важкі бойові частини, котрі будуть перетворювати ці залізничні полотна на купу брухту. От що треба. А ми розуміємо, що таку бойову частину може мати тільки Атакамс у фугасному вираженні двісті двадцять сім кілограмів, або у касетних бой-, боєприпасах є їх як мінімум три е, різновиди, щоб направду на великій відстані там усе сікти, ламати, плавити і тому подібне. Тому ще поки що некоректно говорити, чим, як і за яких обставин ми це будемо нищити. Хай побудують, а тоді будемо нищити.
Торкнулися теми Кримського мосту, і от е, є заява радника керівника Офісу президента України Михайла Подоляка про те, що Україна поступово бере окупований Крим під ключовий вогневий контроль, і на півострові надалі посилюватимуться панічні настрої. І я пам'ятаю одне нещодавніх інтерв'ю Кирила Буданова, він зазначав про те, що вражати там певні цілі на території тимчасово окупованого Криму і тримати вогневий контроль над окупованим Кримом – це різні речі, поки змоги в Україні не було, ну станом там на два тижні тому, тримати вогневий контроль. Яку ситуацію стосовно Криму і тримання вогневого контролю з боку України ви наразі бачите?
Ну, поки що я поділяю думку, що системного вогневого контролю немає. Що таке системний вогневий контроль? Давайте ми чітко розберемо. От, умовно, є стоїть міст, так? Залізничний. Через нього рухаються ешелони. Ми взяли його, знищили, він впав. Вони його відремонтували за кілька днів чи за кілька тижнів. Ми його знов знищили. І так до нескінченності. У кого у першого здадуть нерви і найголовніше – вогневі засоби. Поки що от саме такого підходу не видно. Є, звичайно, колосальні успіхи в частині, що стосується вишок Бойка, знищення двох суден у сухому доті, знищення зенітно-ракетного комплексу Ес чотириста, все це є. Ми вже точно сягнули стратегічного паритету, але вогневий контроль – це постійні щоденні нищення чогось, а нищення саме того, що вже відремонтовано. Оце вогневий контроль. Відремонтували міст – знищили, відремонтували міст – знищили. Оце вогневий контроль. Поки що такої масштабованості я не проглядаю.
Окрема історія – це удари росіян по об'єктах енергетичної інфраструктури. Ми з вами обговорювали вже нещодавно ракетну атаку, і там було влучання в Рівненський об'єкт енергетичної інфраструктури. І згодом ми побачили, якщо я не помиляюсь, в Курську, потім також почалися, так би мовити, відключення електроенергії. Почались вони не просто так, була планомірна відповідь, і згодом ми побачили також публічно, Головне управління розвідки зазначили про те, що якщо росіяни будуть атакувати об'єкти енергетичної інфраструктури, вони будуть отримувати відповідь, таку ж саму аналогічну відповідь. На вашу думку, чи сприйняли це росіяни всерйоз і чи зменшиться кількість атак на об'єкти енергетичної інфраструктури з боку Російської Федерації?
Ні, не зменшилося. Як вони це прийняли, всерйоз чи не всерйоз, мені важко сказати, тому що такої інформації в відкритих джерелах ми не маємо і не будемо мати. Росіяни завдавали, завдають і будуть завдавати ударів по нашій критичній інфраструктурі. Це філософія, з якою треба вчитися жити. Чи буде боляче, чи буде, чи щось зламають, на мій погляд, ні, тому що минулої зими, коли ми не були готові до таких атак, ми таки витримали. І витримали всерйоз. Це при тому, що рівень захисту неба був суттєво нижчий. За рік часу ми багато чим насити, наситилися в частині протиповітряної оборони. Плюс навіть такі банальні речі, як дизель, бензогенеруючі невеликі установки для власного домогосподарства. Минулого листопада щось подібне купити було величезною проблемою. Зараз ринок насичений до не хочу, малих електричних пауербанків чи великих пауербанків, які можуть допомагати вирішувати всю проблематику власного господарства. Також до не, до не схочу, буде боляче, але витримаємо.
Ну і щодо Ірану, то Інститут вивчення війни повідомляє про те, що Іран планує продати Російській Федерації нові безпілотники та балістичні ракети. І, зокрема, така домовленість може набути чинності після вісімнадцятого жовтня. Якщо я не помиляюсь, нещодавно Іран також продемонстрував модернізовані шахеди, які тепер не гудять як мопеди, тому що вони там замінили двигун, ну, щось з основних частин. І, відповідно, хотів би запитати, от, власне, щодо цих нових безпілотників і балістичних ракет, наскільки дошкульно нам буде в разі того, якщо Іран все ж таки постачатиме їх Росії, чи, чи відомо вже якісь, можливо, навіть технічні характеристики цього виду озброєння, аби розуміти масштаб шкоди, яку вони можуть завдавати?
Технічні характеристики дуже давно відомі. Фатех сто десять і Зульфікар мають дальність ураження від трьохсот до сімсот кілометрів. Це балістичні ракети, це височезна швидкість, це приблизний аналог іскандерів, тобто сімсот кілометрів – це дуже багато. Бойові частини також варіюються десь у межах до півтона. Є інформація, що до однієї тони. Х двадцять два має практично тонну дев'ятсот шістдесят кілограмів. Ми бачили, яка це страшна зброя, що вона робить із багатоповерхівкою, але є нюанс. Росіянам потрібні тисячі, підкреслюю, тисячі таких ракет. Якщо їм на, на старті дадуть кілька десятків, ну максимум дійде до кілька сотень, воно, звичайно, завдасть якоїсь шкоди, але підемо від протилежного. На цю хвилину поза десять тисяч, поза десять тисяч ракет усіх класів і шахедів застосували проти нас. І що? По лінії розмежування, по великому рахунку, ні на що не, не вплинуло. Зламати дух української нації боротьби за свою незалежність також не вплинуло. Противник діє логічно, в нього закінчуються власні тех-, технологічні ресурси, він шукає союзників. На превеликий жаль, він їх знайшов. Я не уявляю, як вплинути на Іран. На, на Іран може впливати тільки Китай. Але Китай за-, зайняв очікувальну позицію і дивиться, що, що з цього, з цього буде. А якщо взагалі точно, то розуміємо, що іранський воєнно-промисловий комплекс не був би можливий без китайського. Це продовження китайського воєнно-промислового комплексу. Чи отримують ракети? Не знаю. Набираємося терплячості, чекаємо. Ще раз, друге, заголошу, наголошу основний висновок. Боляче буде, однак фундаментально перебіг війни не змінить.
Пане Петре, наразі дякуємо вам за те, що доєдналися до нашого прямого етеру. Петро Черник, військовий експерт, був з нами відеозв'язком. Ще раз дякую.
Дякую.